Доброго ранку, дітки! Сьогодні з вами ми будемо розмовляти про одяг. Одяг є дитячий, жіночий, його носять жінки, та чоловічий, його носять чоловіки. Давайте з вами закріпимо, який є одяг. Якщо одяг носять діти, то він який? Якщо одяг носять жінки, то це одяг який? Якщо одяг носять чоловіки, то це який одяг? Дітки, а яка у нас зараз пора року? Добре, якщо у нас весна, то ми який одяг починаємо носити? Ну а зараз я пропоную нам погратися в гру. Одяг який? Якщо ми його носимо вдома, то це одяг який? Якщо одяг носять чоловіки, то це який одяг? Якщо одяг намочило під дощем, то одяг який? А якого кольору ми бачимо одяг на картинці? Ну а зараз, дітки, я пропоную нам закріпити, як ми з вами одягаємося на вулицю. Що спочатку одягаємо, а що потім. Ну що ж, слідкуйте за картинками та називайте. Починаємо ми одягатися з чого? А по закінченню нашого заняття я пропоную зібрати в шафу весняний одяг. Зараз перед вами буде з'являтися одяг, а вам потрібно його назвати. Ну що ж, почали?
Ось ми з вами наповнили шафу. Яким одягом ми з вами наповнили шафу? Давайте пригадаємо, який ще є одяг. А тепер давайте пригадаємо, що спочатку ми одягаємо і що в кінці.